Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про сажалочку. Як, як каже поговорка, готов санки, санки літом, а возика зимою. Вот, а в нас все наоборот. У нас санки зимою готовляться, сажалка весною. Прошлий рік, казалось, цілий рік спереду, да? Вот, все можна буде зробити, а тут уже до картошки осталось двадцять днів, щоб садити. Ну, приблизно. А в нас ще нічого не готове, оказується. Так, що я буду сьогодні робити? Дозатора прицепив на гумус. Уже в мене такий шаттл, цеплять уже нема куди. З тої сторони те, що от шкідників буде. Вот бункер. Так, а тут, а гумус воно сипе дуже мало, там черв'ячок стоїть, черв'яч на такий шнек маленький. Тепер гумус буде сипати такими великими дозами. Вот, приварив я його вот так сюди, тут воно на болтиках кріпиться. М, Тоже все з металолома. Так, а привод. Тут прицепив ось кареточку. Так, показую. Каретка з велосипеда. На цій стороні якраз получилось під зірочку. Прицепив зірочку, все, і все буде одним цепочком приводиться. Він буде такою змійкою між зірочками йти. Потім оця надінеться зірочка. І буде туди, сюди, туди, сюди, і пішов на привод. Так, тепер получилось, що каретка вище, а дозатор нижче. Я думаю, його соєдинить просто резиновою шлангою, а воно по висоті не виходить. Так, на металі знайшов отакий мікрокардончик. Це з рульового керування з якоїсь іномарки. Уже його викинули і вообще шоту нема, ляля. Отаке б на М Т З поставить. Вообще красота. Так, я його трошки підкроїв. На цьому валу получилось закріпити його прям на штатне місто. Дальше йшов длинний вал. Я його потихеньку підрізав, щоб Угадать на цей. Так. Тут вирізав шліцеву частинку, вибив її. Тепер надіваємо на той вал. І буде от такий от коротишик соєдиняться. Зараз сварочкою прихватю і буде крутитися. Уклон, звісно, дуже здоровий. Зараз я його зварю і тоді покажу, який уклон, бо зараз він падає і не, не видно. Так. Як я роблю бункера? Беремо картонку із якихось печеньок. Вот так. Робимо викройку. У мене тут стоїть площ... стояла площадочка воно, на ящик. Я її зрізав, зачистив усе. Тепер от робимо таку викроєчку приблизно. Як нам треба, щоб тут ногам не мішало. З цієї сторони, щоб можна було засипати. І все, зробили. Тепер переносимо його на метал і робимо з метала його. Так, як же воно? Отак. Отак. Де підрівняли, де додали, де трошки не хватало, все. Ну, оце ж воно так і робиться. Усе. І тепер одна сторона бункера у нас є з метала. Так, тепер, тепер оці наклонні уголки я розмітив на листочку. Вот у нас є розміточка. Зараз я його болгаркою повирізаю, оці всі уклони, попідгинаю і тоді покажу, як воно стає. Так, поїхали. Наложив пару штрихів, все готово, дивимося. Уклон, звісно, здоровий, ну все працює, все працює. Ідемо варити бункера.
Прихватили. Бункер уже, ну, виглядає вже хоч трошки щось похоже. Так, тут метал двоєчка. Пропиляв болгаркою чуть-чуть, щоб було де гнуть, видно. Так легше буде. Поприхвачував тепер. От так він приблизно буде стоять. Є вже ця, ця, ця. І тепер буде сложна, звісно, оця частинка нижня. Треба її гнуть у трьох площинах. Якось треба буде розпиляти отак. Отак. І тоді її зігнуть. Ну, щас, щас опять же робимо з картона її, тому що ну ніяк її. Математично це треба академію кінчати, щоб його математично висчитати. Так, притуляємо, пробуємо. Викройка з картона готова. Прикладаємо. Зараз переносимо на метал. Вирізаємо і варимо. Пару штрихів і все готово. Ну да, одною рукою трошки невдобно. Варимо.
Ну вот как-то так. Тепер осталось приложить бочинку, відмітить. Зараз буде з холодильника. Так, міряємо.
Ну, вот так у мене получилась сложна форма бункера. Да, хотілося зробити, щоб воно все було нахилено, зсипалося туди у дірдочку. Ну, все получилось. Все получилось. Так, іду ставлю, прихвачую на місце. Все готово. Прицепив. І, звісно, буде іспит. Насипав гумусу. Гумус у нас сухенький. Той, що приготовлений вже на посадку. Так. Знизу поставив подноса, щоб тоді не прибирати. Крутим. Хорошо получається. Тепер треба зробити лоточок, щоб сипало прям отуди в рядок. І все. Так. Ну, я ще ще прицеплю для ящичків. Це вже буде неінтересно. Оте кріплення для ящичка треба зробити тут зверху його приварити. І все. Так. Ну, все пройшло успішно. Всім пока.